Всім сонця, з вами я, NIX Astoex. Сьогодні ми продовжимо грати в ПК-симулятор, вже як третя частина, третє відео по ПК-симулятор. Цього разу я попробую скласти крутий комп'ютер, а точніше майнер. Я зараз куплю всі необхідні деталі для цього, а потім ми будемо його складати. Так, все, я отримав то, що мені треба. Тільки серед цього всього треба знайти. Опана. От і є процесор. Я тепер вже вмію складати комп'ютери в ПК-симулятор, так що все нормально. Ага, перше і друге. То треба зараз друге якось акуратно вставити, а то не дуже якось получається. Опана, готово. Тепер це все діло треба закрити кулером. Готово. Так, я по 5 терабайт. Раз і друге. Там просто не було на 10 терабайт, так що я взяв 5,5, то получиться буде 10. Так що хай так буде. Так, в нас є джерело живлення, ми його ставимо обережно. Так, готово. А, то з тої сторони. Понятно. То з тої сторони. Все, зараз покладемо з тої сторони теж. Треба тут. Та тут, все правильно. Тепер я беру цю материнську плату. Ой. Треба її правильно поставити, щоб тут там. Ну клас, вже все майже розвалилось, а ні, не розвалилось. Так, треба підійти поближче до майнера і якось попробувати вставити. Причому я купив найменш. Ово, пішло діло. Ех, як я пам'ятаю, треба куча тут відеокарт поставити. Не знаю, як працює майнер, то щоб треба біткоїни. Ну, щоб отримати біткоїни, треба мати майнер. А як ці біткоїни получати, не знаю. Я сам не розумію.
Що там йому треба? Треба пару відеокарт купити. Так, ну тоді будемо купляти вроді би 9 відеокарт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 відеокарт прийшло. Нічого сі воно завалило. Так, добре. Перша відеокарта, сама дорога, яку ми можемо собі дозволити. Так, ми її зараз поставимо в комп'ютер. Опана, готово. Друга відеокарта. Третя відеокарта, але як я поняв, то тут треба 9. Оскільки я розумію. Зараз запихнем. Але треба це пхати між відеокарти. Відеокарту між відеокарти. Так, зараз я попробую поставити. Ах, не виходить. Ну тоді так хай буде. Раз не виходить так, як треба, то доведеться ставити так. Так. Ставимо ще дві відеокарти, першу і другу. О, ще дві останні лишились. Ну як останні? Треба ще взяти, як я бачу тут. Так. Готово. Треба ще три відеокарти, а в нас одна. Потім доведеться ще дві докупити. Ах, то важко її вставити. Але попробую, попробую, доведеться. Блін. Зараз попробую вставити. Так, я все розкладав. Поскладав я все. Я все поклав так, як треба. Значить, тепер ми можемо поставити майнер на місце і купити сам монітор. Так, той майнер, то в мене він падав, то ламався постійно. Нарешті я його нормально склав і можу врубити. О, ще підсвітка є файна. Кулер теж має підсвічуватись, наскільки я знаю.
Ну вот. Завантажувач програм. Я сам не знаю, як щось завантажувати. А вот кулер так світиться, я бачу. Ну, коротше, як сказати. Круто. Крута штука. Тільки як майнити біткоїни, я поки що ще не знаю. Я цю штуку довго складав, я не хочу її поламати. Я не хочу цей майнер поламати, його так багато разів складав. Ну, точніше, дуже довго. Ладно. Ну, склали ми крутий майнер. Потім, як не як, якщо получиться, то получимо біткоїни. Ех, ну а з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!